Я до слова запрошую Марію Митрофаненко, одну із ініціаторів створення цього руху, та Миколу Бондара, отамана Українського козацького війська і за часів Революції Гідності сотника четвертої козацької сотні. Друзі, прошу.
Доброго дня. Нині маємо честь повідомити суспільству про започаткування потужного всеукраїнського студентського волонтерського руху і звернутися до всіх небайдужих із закликом приєднатися до нашої спільної справи. Студентство завжди було і є рушійною силою всіх суспільних перетворень. На зараз студенти готові до дії і наповнені духом патріотизму, бо суспільство вже не котрий місяць живе в умовах збройного конфлікту на сході України, і як би його не називали антитерористичною операцією чи повномасштабною війною, зрозуміло одне, що без допомоги волонтерів солдати справитись просто не зможуть. Тому наша мета – це об'єднати зусилля всіх вишів навколо справи збору, закупівлі та гарантованої доставки необхідних речей бійцям на схід. В кожному виші знають своїх студентів або викладачів, які перервали навчання і пішли воювати на схід. Ми знаємо всіх, хто поранений, тих, хто загинув, тому можемо допомогти їм. Ми вже допомагаємо бійцям на сході не лише теплими речами, ліками, їжею, але і моральною підтримкою. Ми будемо не лише збирати речі і доставляти їх туди, а й будемо допомагати тим, хто залишився без годувальника, тим, хто лишилися сиротами, також студентам, які через бойові дії не можуть продовжити навчання на сході. А тих, хто загинув, ми закарбуємо у книзі пам'яті, щоб усі покоління знали і пам'ятали своїх героїв. Важливими також є проблеми волонтерів. Для цих людей ми хотіли б, саме студентів, щоб встановлювався окремий графік навчання. Ми вже встановили контакти з численними волонтерами досвідченими і знаємо, що саме потрібно нашим бійцям, яка допомога. Ми дізнаємось, де модернізується або ремонтується техніка для армії, то хіба ж будуть зайвими руки студентів. Студентський волонтерський рух – це величезний крок саморозвитку, крок відповідальності та лідерства. Це колосальний досвід для будь-якої молодої людини. Ми вже розпочали свою роботу і маємо перші результати. Адже розуміємо, що АТО, воно продовжиться на багато років вперед, навіть після спалахів, після закінчення спалахів пострілів. Тож приєднуйтесь до нас, в середу у нас буде офіційне відкриття Всеукраїнського студентського волонтерського руху о дванадцятій годині у Центральному будинку офіцерів. Дякую.
Марія, дякую. Пане Микола, прошу.
Доброго дня.
Дійсно, до нас звернулися студенти. У нас, в нашому середовищі це теж є наші побратими, ми їх рахуємо такими, хоч вони за віком наші діти. Це люди, які займаються і віддають часом і своє життя, час і кошти на те, щоб в країні був наведений якийсь лад. На сьогоднішній день, ну, мабуть, це, ці розмови почались не так давно, ці діти е, вже мають достатньо досвіду для того, щоб починати працювати самі. Е, На середу є запрошено представники всіх областей, практично, є запрошені представники багатьох вузів. Користуючись нагодою, запрошую ще решту тих, які, з якими ми не змогли зв'язатись. Є багато, буде багато представників, ті, які знаходяться на передовій, які знаходяться на ротації, вони теж будуть з нами. Є студенти, є ті, хто мають бути студентами на перспективу через рік, через два, але на сьогоднішній день вони займаються волонтерством. І є ряд кричущих проблем і питань. На сьогоднішній день їх сформулювали студенти і хотіли би поставити до відома керівництво Міністерства освіти. І для чого це робиться? Для того, щоб врешті-решт ми зрозуміли всі, і студенти в тому числі, держава в цілому, що студенти в Україні, принаймні, це був завжди рушійна сила. Більше того, є ще кілька напрямків, яких не озвучила Марія. Це напрямок роботи з переселенцями, з дітьми, до яких на сьогоднішній день, які вертаються з зони АТО, переїжджають сюди, так, або знаходяться там, приділяється надто мало уваги. І інформаційний розрив, який існує на сьогоднішній день, ми зараз проїхали практично весь південь і весь схід. Ну, це жахає, як мінімум. На, якщо цим не займатися, а займатися цим на рівні, коли будуть студенти зі студентами або діти з дітьми розмовляти, воно буде мати зовсім другу якість. На сьогоднішній день, якщо навіть пробують розмовляти, то пробують розмовляти, на жаль, тільки в політичній площині, а політика – це є бруд, який не дає можливості дійсно зшити те, що пробують розірвати. Хочу, користуючись нагодою, анонсувати, що в нас зараз проходить аналіз тої поїздки, яка була. Є ряд розслідувань, в яких я вже буду говорити від себе. На сьогоднішній день ряд моїх побратимів є в цьому вже волонтерському руху, і нас запросили як людей, які можуть допомогти. Але ми проводимо ще своє розслідування, про яке ми пізніше трошки будемо анонсувати, про результати цього розслідування, того, що там справді відбувається. Дякую за увагу.
Дякую, Микола. Марія, я прошу вас до мікрофону, колега, чи є, чи є запитання? Та Радіо Свобода, Богдан Косюк.
Доброго ранку. Два запитання. Одне до Марійки. Зараз під час, власне, воєнних дій, давайте, давайте називати речі своїми іменами, на, на Донбасі, мабуть, особливої ваги набуває той досвід, який студенти-медики набули на Майдані. Чи ви будете використовувати досвід під час розвитку волонтерського руху тих студентів-медиків? Хтось пройшов Майдан, хтось зараз проходить АТО, бо це теж потрібно. І друге питання до пана Миколи, яке не стосується сьогоднішнього брифінгу. Просто ми на Радіо Свобода зараз починаємо таке своєрідне розслідування про гуманітарні конвої благодійного фонду Ахметова. Чи ви погоджуєтеся з вашими побратимами батальйонів Дніпро один, Донбас і так далі, з їхніми вимогами? Дякую.
Ми будемо залучати абсолютно всіх студентів і не студентів, хто е, згодяться допомагати. Е, є студенти, там, юристи, є студенти-медики. Е, юристи зможуть надавати якусь правову допомогу там, тим самим переселенцям. Е, студенти-медики зможуть, не знаю, складати елементарно е, аптечки для бійців туди. Тому е, якраз чому рух студентський? Тому що студенти – це молоді люди, які готові до дій і які е, задіяні в усіх сферах діяльності. І тому це буде дуже корисним для волонтерського руху.
З вашого дозволу я ще добавлю, там справді на сьогоднішній день ми зараз проїжджали і ми бачили багатьох людей, багатьох людей, які вийшли з Майдану. Вони є у всіх сферах практично. І медики – це є окрема тема. Там є багато людей, які ще з часів Афганістану, ну, регулярно зустрічаються, мені принаймні, так, якщо стосується, якщо ви питаєте тільки за медиків. Дійсно, є дуже багато молодих людей. Насправді на Грушевського були діти з першого курсу, які ще, можливо, не знали нічого, але вони йшли і своїми тілами часом захищали тих самих поранених. Справа в тому, що наш підрозділ відповідав, ви знаєте, за охорону медичної служби практично всьої, яка була і на Майдані, і поза Майданом. Тому ми знаємо цю тему і, безумовно, ми працюємо над цими питаннями. Що стосується гуманітарного конвою, ну, я вам можу розказати таку ситуацію, що коли ми спробували заїхати на територію Д Н Р, нас просто пробували розстріляти. Причому ми їхали без зброї, ми їхали відкрито, не ховаючись, ми їхали на перемовини. Тому питання, кого, чому і як зустрічають, що знаходиться в тих гуманітарних конвоях. І ще одне питання, яке е, стосується в тому числі і бійців, які знаходяться там. Ви не забувайте про те, що на сьогоднішній день тільки з Донбасу більше ста двадцяти чоловік знаходиться, це ті, що відомі на сто відсотків, знаходяться в полоні, ніхто не хоче їх міняти. Я не розумію тут позицію в цілому держави, Так? І я не розумію часом позицію і комбата цього батальйону. Тому, безумовно, хлопці, можливо, десь щось і пережимають, але, повірте, це не просто так. Тому що на сьогоднішній день, якщо йдуть на зустріч тій стороні, та сторона має відповідати як мінімум. На сьогоднішній день державу в цілому і нас заганяють в умови, коли нам ставлять вимоги. <clears throat> Вимоги тільки або з одного боку, або якщо навіть ставляться вимоги з нашого боку, вони ніколи не виконуються. Зверніть увагу те, що відбувається там. І це позиція Росії. Вони заганяють зразу, примушують до виконання якихось вимог, самі не виконують нічого і усугубляють тільки ситуацію. Тому, безумовно, там є питання, є, можливо, перегиби, але питання того, що там цивільні мають бути захищені, це однозначно, і ми цим теж займаємося. Ми займаємося не тільки дітьми, ми займаємося повністю спектром всім.
Є ще одне запитання.
Доброго дня. Моє запитання буде скоріше до Марії Митрофаненко, оскільки я теж студентка і мене цікавить про те, про що ви говорите. Перше, чому вважаєте, ви вважаєте, що створення саме студентського руху необхідне? Адже, ну, чи це робиться для зручності координації, чи це робиться саме для об'єднання студентів, тому що є відповідні волонтерські організації, які займаються, власне, всім тим, що ви вже назвали, і я не почула нічого іншого, такого, що не робить хтось інший. Чи це робиться для того, щоб просто студентів залучати до вже існуючих ініціатив, чи ви будете робити якісь окремі саме ініціативи зі студентського якогось там, не знаю, пулу цих людей? І друге, чи хто, ну, ви кажете, що ви один з ініціаторів, тобто хто входить до цього основного якогось центрального, ідейного, які ще люди були до цього залучені, чи співпрацювали ви з людьми, які були на Майдані, які створювали студентський рух Майдану? Дуже дякую.
Ну, щодо того, хто є ініціаторами, про це ви дізнаєтесь в середу, щоб ми не розкривали усі карти. А чому саме, дивіться, студенти є тими, хто завжди готові до дій, але їх саме потрібно координувати усіх разом. І чого ми не будемо робити те, що роблять інші, це буде, я вже казала, як ніби школа лідерства і те місце, де студенти зможуть проходити практику. Не так, як воно є зараз у нас в Україні насправді, а от те саме юристи, там медики, юристи, студенти, щоб вони набували досвід. І головне, звичайно, це координування всіх студентів. Насправді є волонтерські організації, але там зазвичай вже дорослі люди сформовані, а це студенти. Багато, ми стикались просто з проблемами, що людина хоче допомогти, саме студент, але не знає як, не знає, куди звернутися. Ми хочемо, щоб все було чисто, прозоро, бо студенти саме так.
Просто уточнюючи, ці люди, студенти, вони будуть, ви будете їм допомагати долучитись до вже існуючих ініціатив, чи це будуть окремі, такі самі дублюючі фактично ініціативи?
Це будуть...
Ви дозволите, я відповім, так?
Так.
Можна? Можна, так?
Угу.
<clears throat> Дивіться, в чому проблема. На сьогоднішній день, я ще раз підкреслюю, у мене в підрозділі десь процентів тридцять – це студенти, а часом ще й школярі старших класів. Так, ці люди вже мають досвід, це мої побратими. Вони зі мною разом були на передовій, вони зараз, частина з них знаходиться на передовій. Проблема в чому є, от щоб ви зрозуміли. Практично в кожній організації волонтерській якась частина – це є студенти, це є молодь. Але ці самі волонтерські організації, на жаль, зайняті певною роботою. Я не маю права зараз говорити там хто, чим і як, так, і давати оцінку. Але ніхто з них, на жаль, не піднімає питання, ті, які болючі для студентів. Наприклад, уявіть собі ситуацію. Хлопці вертаються з зони АТО, їм виставляють рахунок за гуртожиток або відраховують покаліченого студента, і про це ніхто не пам'ятає. Не пам'ятає його батальйон. Батальйон, якщо хлопці, то пам'ятають, не пам'ятають керівники. Не пам'ятає про це або не хоче чути ректор. Тому для чого робиться ця зустріч, отака розширена? Вже є рух. Там дійсно не є не тільки одна Марія, так? Там є ряд, я ж кажу, представлені практично всі області, включаючи Крим, щоб ви розуміли. Так? Це є діти, ну, от їхній вік, як, як для мене, так? Які вже давно і досить плідно працюють. Але те, що їх об'єднати для того, щоб вони могли захищати і підняти питання, ті, які стосуються саме студентів, мабуть, і створюється ця ініціатива, не мабуть. Так? Є ряд питань других. Е, питання того, що якщо ряд дітей займаються, наприклад, на сьогоднішній день волонтерством, ви знаєте, ні для кого не таємниця, що є система заохочень для спортсменів, для артистів, ну, в залежності від того, що, що якому ректору подобається, або який напрямок вибрав виш, так? Знаєте про це. Але такої самої системи, як мінімум, хоча б для того, щоб оцінити і поважати хоча б тих, хто знаходиться на передовій або допомагають систематично, ризикуючи в тому числі. Так? А вони ризикують на сьогоднішній день. У нас є більше, ну, велика кількість. Тільки по кільком підрозділам ми зробили аналіз. Це тих, які відраховані. З вишів, знаєте за що? За те, що вони перебувають або в зоні АТО безпосередньо, або вони періодично відлучаються. При тому всьому ми не просимо, не будемо просити ні міністра освіти, ні решту, там ви бачите, хто запрошені, так? Ми не будемо просити, щоб вони не вчилися. Вони мусять вчитися, але є елементарна ситуація, коли просто не вспівають доїхати або нема можливості доїхати на екзамен, можна його перенести, так, або залік. Тому ми рахуємо, що має бути співпраця. Є студентами зложені ряд запитань, е, можливо, вимог, в тому числі до керівництва Міністерства освіти, і є надія на те, що Міністерство освіти, Збройні сили, Ем Ве Ес будуть дійсно допомагати і будуть розуміти. Більше того, є можливість на сьогоднішній день серед цих самих молодих людей, ви ж знаєте, що відбувається в цілому в країні, І в Збройних силах, і в М В С, і всюди. У нас, на, на жаль, катастрофічна ситуація з кадрами. На сьогоднішній день от такі молоді люди, вони вже мають той досвід і вони виконують часом функції тих самих структур і державних органів. І це, мабуть, той резерв, який має свого з часом заповнити ті місця, які є на сьогоднішній день пусті, вибачайте. Ну, ком-, констатую факт. Дякую.
Марія, ще одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, яка вже кількість учасників цього руху, які там представники яких університетів, якщо можете там назвати хоча б там топ десять, наприклад?
Це найбільші університети Києва, Шевченка, Могилянка.
Наприклад.
Ну, от. Ну, просто ми не хочемо розкривати всі карти зараз, щоб було цікаво у середу.
Ну, а скільки учасників вже є?
Будуть представлені. З кожного регіону України, з кожного університету.
Ну, тобто це там двадцять сім двадцять вісім? Чи...
Так.
Можна, так? Насправді, дійсно, ми не хочемо відкривати всі карти. Є представники областей, є представники е, спільнот е, студентських і є на сьогоднішній день е, ну, одинаки такі, які представляють певні вузи, можливо, там ще не створені такі організації. На сьогоднішній день більше е, десяти тисяч молодих людей, які працюють уже в різних напрямках, які перебувають в зоні АТО. У нас на середу запрошені ті, хто будуть на ротації, студенти, вони будуть присутні теж з ряду батальйонів, і е, ряд волонтерів або представників волонтерських організацій, які готові, маючи вже певний досвід, організувати свою систему. Ну, десь в районі поки що десяти тисяч, ми думаємо, це все росте в геометричній прогресії. Ми зараз об'їхали південні областя і були здивовані, ну, в принципі, я то не був здивований, але дійсно із-за того, що нема координації, дуже багато молоді займається і дуже є дуже багато молоді, які роз-, розділяють ті питання і приїдуть теж, обіцяли, в кого буде на то можливість, приїдуть обов'язково на середу. Тоді ви зможете їх побачити.
Так, дякую дуже. Будемо чекати від вас інформацію вже після вашого з'їзду. Дякую. Колеги, наш наступний брифінг о дванадцятій годині щодо гуманітарної допомоги з Польщі.